Друзі, всім привіт! <clears throat> Радий знову бачити вас на нашому YouTube каналі. І у нас сьогодні на розпаковці, на огляді е, дуже цікавий товар для акваріумістики. Зараз я вам покажу. Це, дивіться, лампа погружного типу. Погружного, можна просто під кришку акваріума, можна положити на покривне скло. Е, компанії XILONG. Дуже цікава, цікавий варіант, е, бюджетний і досить таки продуктивний. Е, дивіться, значить, дана лампа йде в такому пластиковому тубусі. Її, цей, цей тубус її збереже від будь-яких там пошкоджень, будь-яких там, можливо, нова почта щось буде їй там робити, кидати, шмагати, вигружати, перегружати. Це її захистить від пошкоджень. Серія А Е, дивіться, е, такого плана тубус. Це лампа в нас на шістдесят сантиметрів акваріум. Ідеально стане шістдесят сімдесят. Вона має декілька варіантів, декілька варіантів, тобто режимів. Давайте подивимося, що в неї є в комплекті. Вімкнемо її, на якийсь акваріум покладемо і подивимось, як же ж вона світить. Я нагадую вам, що ця лампа у нас є в наявності. Кому цікаво, замовляйте. Буде вона ваша. Так, в комплекті йдуть присоски. Так. Присоски, присоски, присоски. Сама лампа. Так, так, так. Чотири присоски в комплекті йде. <clears throat> Два кронштейни. Зараз я вам розповім, для чого ці кронштейни. І все. Тубус дійсно, звісно, класний. Його можна буде використовувати для будь-яких потреб. Зокрема, ну як хто займається риболовлею, чехол для вудочки, для штекерної вудочки, чи як вона правильно називається, секціон, не штекерна, секціонна, маленька, типа принцес, да? Там, де коліно по п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Оце буде цей тубус чехлом слугувати таким добротним. Так, повертаємось до лампи. Що ми бачимо? Ми бачимо на борту чотири присоски. Ми бачимо два кронштейни, які надіті на лампу. Значить, який варіант кріплення цієї лампи? Її можна, е, під'єднавши присоски отаким чином, Тут і з цієї сторони зафіксувати десь придонне, е, як кажуть, середовище, щоб підсвітити чи якусь декорацію, чи рибку, чи рослинку. А можна е, зафіксувати її навіть під кришкою вашого акваріума. Знімається з присоски, прикручується сам кронштейн до кришки і защолкується на лампі такі кронштейни. Це аля як на пластикових П В Х трубах для, для води, да? Зафіксували. І все. Дивіться, скло, герметична колба. Е, в колбі знаходиться алюмінієвий радіатор. Це для того, щоб охолоджувалась лампа. Е, світодіоди, дивіться, <clears throat> ідуть п'ятдесят сім тридцять, тридцять вісімдесят, да? Розмір лампи п'ятсот сорок два, тобто вона буде підійде вам ідеально на шістдесят сантиметрів і тире сімдесят. Кабель. Я вже дивлюся, кабеля тут багатенько. Зараз орієнтовно ми, як кажуть, глаз алмаз. Подивимося, скільки тут кабеля. Попередні версії були метр двадцять, а ні, тут десь... Ого, тут два метри кабеля як мінімум іде. <clears throat> Мається ще такий роз'єм. Дивіться. Оп, отак воно це все працює. Такий роз'ємчик, захист від дурнів. Бачите, там ви, ви, виборка, і тут такий є гребінець, який по-іншому ви не вставите. Мало того, ви вставили, ще є така накидна гайка, яка закручується, щоб від випадкового роз'єднання з'єднання. Тобто ви з'єднали і все, він у вас ніде не дінеться. Саме тут драйвер, кнопочка регулювання і вилка європейського зразка. Давайте зараз ми покладемо на якийсь акваріум цей світильник і ввімкнемо, і подивимося, які в нього функції і як він світить. Друзі, знов наш акваріум з Super Red вуалями. Незмінний те, що ми попередній огляд робили, поклали ми лампу. І давайте вімкнемо і подивимося, які режими є. Так, режим. Сині діоди з білими. Ну, як дивіться, гарно, дуже гарно. Висоту тридцять п'ять пробиває на ура.
Для нескладних рослин буде чітко. Який інший є режим? Вимкнули. Оп. Оп. Є, дивіться. Червоне із синім і зеленим. Це досить круто підсвічує рибку. Навіть жовту, дивіться, рибку Super Red Value. Дуже класно підсвічує. І усі режими одразу. Тобто зелений, синій, червоний і білий. Отака мається лампа. Досить яскрава, досить гарна. Так що, друзі, хто хоче таку собі лампу, пишіть в коментарях. Є в наявності. Придбайте і буде вам щастя. Можете як погружну використовувати десь отам, або під ребро жорсткості можете зафіксувати, якщо це у вас такий простий акваріум без кришки, або якщо вам треба під, під якусь підсвітити декорацію, туди її, або просто покласти отак, або зафіксувати під кришку. Так що, друзі, отакий чудовий у нас сьогодні на огляді був девайс. Хто кому сподобалось, хто додивився відео до кінця, <clears throat> передавайте привіт Охтирки. А ми будемо далі для вас робити чудові огляди і знімати відоси. Всім дякую. Не забувайте коментувати відос, ставити вподобаєчки, підписуйтесь, хто ще забув підписатися. І всім гарного настрою!